Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Базарний день». У зв'язку із можливим та очевидним здорожчанням вартості на продукти ми вирішили завітати до Луцького ринку і поцікавитися, які ж зараз тут ціни на м'ясо, сало, а також яйця. Тож ми йдемо цікавитися. Ну а ви тим часом не забудьте підписатися на наші соцмережі, YouTube канал, аби завжди бути в курсі головного та цікавого. За скільки у вас можна купити, наприклад, десяток яєць?
60 гривень.
Ціна зараз це є яка? Вища, нижча, ніж?
Ціна не міняється півтора року.
А взагалі?
Да.
А чи буде десь підвищуватися скоро?
Да, мабуть, з 1 жовтня.
Наскільки?
Ну, я так дивуюся, півтора року 60 гривень. Півтора. В Києві сьогодні я дивилась рано по телевізорі, там ціна дороже, до 90 гривень. Мене беруть на Київ, купляють.
Тобто в Луцьку вигідніше купувати яйця?
Ну, звісно. Да. Да. Але буде підніматися, я думаю, буде підніматися. Так же ж не буде. Хліб буде все, так же ж не буде, буде підніматися.
А наскільки може піднятися ціна, от як зазвичай це відбувається?
Ну, як 60 гривень, ну, може бути 70.
Не набагато, але все.
Не набагато, 75, так. Так як масло 500, то яйця дешеві. І м'ясо. Да.
Зараз купують лучани, волиняни у вас яйця, чи може в більшості є?
Ну, вже курка так і в селі не несеться менше. То в мене вже більше беруть яйця. Хай беруть люди, хай їдять.
От, до прикладу, за день скільки можете продати?
Хай небагато, лутків 5-6. Небагато.
80.
А ціна зараз буде як? Підвищуватися, знижуватися?
Підвищується того, що курі мало несуться, вже линяють. Ціна буде підніматися.
А скільки ви в день привозите от таких лоточків, скільки продається?
Я раз у тиждень приїжджаю.
А сьогодні скільки ви тут вже продали?
80 мала. 40 продала, ще 40 є.
З самого ранку?
Да? Да. 80.
А що кажуть люди, чи для них це ціна висока, чи ні?
Висока. Висока, люди возмущаються, але і нам сільським теж так само зерно дороге. І на їх треба ж робити чорну. Комбайн дорогий, все дороге.
Ну і те, без чого не обходиться жоден український стіл, це м'ясо та сало. Тому зараз будемо дізнаватися на ці продукти ціни. Ну, розкажіть давайте по м'ясу, яке зараз є і що по цінах, яке зараз найкраще.
На сьогоднішній день м'ясо подорожало в зв'язку з тим, що зернове подорожало, і дуже мало в населення є свинини. І так само великої рогатої худоби. І м'ясо пішло в ціні. На сьогоднішній день шинка ідеально така гарно зачищена, красива, 240 гривень. Це порівняно з дорогими продуктами, це не дуже дорога. Бочок гарний такий, 200 гривень. А якщо вже він чуть-чуть буде отакий нерівний, да, то вже можна купити, він дуже теж буде смачний, хороший, гарно зроблений, буде по 180 гривень цей бочок. Сало зараз розбирають дуже швидко і з самого ранку. І сало подорожало. Якщо гарне, дуже добре кормлена така домашня свиня сальної породи, то сало стоїть 250 гривень. А було місяць назад воно 120. Отак.
Так сильно подорожчало.
Сильно, да, в зв'язку з зерновим, бо зерно було 4-5 гривень, а підскочило до 10 гривень два рази теж.
А зараз поки ще тепло, люди їздять на шашлики.
Вересня місяця, кінець серпня, вже населення менше стало брати м'ясо на відпочинок. Більше беруть так, для дітей, для школи філейка, на котлетки, на фарші м'ясо. Ну і сало в зв'язку з тим, що зараз почалася уборка картопель, буряка, моркви, капусти, і люди багато йдуть в поле, то сало, почали сало брати. Сало, да. Більше сала беруть, і воно в першу чергу розходиться, бо зранку зайшли, взяли і уїхали на дачу.
Я купляю домашнє сало для дітей. Воно таке більш смачніше, більш корисніше. Ну, то чим товстіше біля спинки, тим воно краще, якісне.
Тобто так визначається якість сала. А скажіть, яка ціна, за скільки ви це придбали?
Я купила 200 гривень, то 1,5 кілограми і заплатила 300 гривень.
Чи часто ви купуєте взагалі сало, м'ясо?
М'ясо часто, сало рідше, але діти люблять, тому я купляю.
А чи відчули, кажуть, що ціна на сало, м'ясо чи підвищилась, чи буде підвищуватись, відчули якось?
Взагалі підвищилось сало, воно було набагато дешевше, було 150, 120, зараз таке більш краще, 200-250 ціна.
Сало є 80 гривень, є 200 гривень.
Розкажіть, чим воно відрізняється?
Товщина. Бачите, це таке тонше, це таке більш грубше.
Яке сало беруть?
Як який день. <laughs> Да. Ну, це на шкварку більше йде, якби на шкварки. Це посолити. О.
А це що таке у вас за таке?
Філейка. Філейка на отбивні, на коптіння. Ну, це більш якби з дорожчого м'яса там.
Скільки вартує?
Це 300 гривнів, шия так само 300 гривнів, там 290, о, лопатка 190, 200. Це таке дешевше, так воно зразу і забирають.
Що найбільше користується попитом у вас серед покупців? Який продукт саме, яке сало?
Саме більше, що користуються, нирки свинячі. Це да, саме надіжно.
Ви також продаєте їх? А чому?
Котам беруть, вони саме дешеві.
Ми беремо населення, домашні свині. Ну, сало зараз подорожчало, м'ясо не подорожчало.
Не дорожче, так?
Ні.
А розкажіть про ціну взагалі зараз сала, яка була, і на м'ясо так само.
Ну, сало від 50 і до 250, таке грубше. І 100, є 120, 150, як таке по товщині.
Тобто по-різному. А що найбільше зараз?
Що кажете? М'ясо від 180 до 230, якщо філейка, то 290, шия 290.
Що найбільше користується попитом серед, от що покупці беруть, м'ясо?
Зараз беруть сало більше, м'ясо менше. Ну, сало як було дешевше, то менш брали, а як подорожчало більше.
А яке сало? Товстіше, з товстішою шкіркою?
Ну, хто яке любить? Ну, пенсіонери беруть тоньше, бо воно дешевше. А
Отож, ми обійшли увесь луцький ринок. І справді такі продукти, як яйця, сало, м'ясо, є тут. І продавці говорять, що ціни все-таки трішки збільшилися. Проте люди продовжують купувати, адже саме ці продукти є чи не основними на кожному українському столі і в кожному холодильнику. Тож ласкаво просимо до Луцького ринку. Тут ви обов'язково знайдете щось собі до смаку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». Тож до нових випусків.